Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – Отче наш. Господь Ісус повчав людей, що оточували Його, словами: моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, святиться ім'я Твоє. Ми не придаємо значення цим словам «святиться ім'я Твоє». Ми не можемо уявити собі, наскільки велике і святе ім'я Господнє. В Біблії ми читаємо про велич Господа. О, якби ти зійшов, то гори би розтали від твого лиця. Коли ангел Божий з'явився для віруючих людей Маноя і жінки, то сказав чоловік до неї: певно, ми помремо, тому що бачили Бога. Насправді, то був ангел Божий. Біблія говорить, що Бога ніхто із людей ніколи не бачив. Якщо би хтось побачив Господа, не залишиться він в живих. Настільки велика слава Його. Ні-ні, Господь не погубить людину, але слава від Його лиця вб'є людину, настільки вона є велика. Одного дня, читаємо в Слові Божому, Мойсей захотів побачити святе Господнє обличчя. І промовив Господь до Мойсея: ти не можеш побачити мого лиця, бо людина не може побачити мене і залишитися в живих. І промовив Господь: ось місце при мені, і ти станеш на скелі. І станеться, коли буде переходити слава моя, то я вміщу тебе в щілині скелі і закрию тебе рукою своєю, аж поки я перейду. А здійму руку свою, і ти побачиш мене ззаду, а обличчя моє не буде видиме. І сталося, коли сходив Мойсей з гори Сінай, а обидві таблиці свідоцтва були у Мойсеєвій руці при сході його з гори. Мойсей не знав, що лице його стало пломеніти, бо Бог говорив з ним. Величай ім'я Господнє, дорогий слухачу, святи і прославляй його в своєму житті. Можливо, ти величав щось інше, ідеї, людину, витвір рук чоловічих. Нехай святиться ім'я Господнє в твоєму житті, твоїй сім'ї, роботі і при всіляких обставинах. Нехай прийде царство Твоє. Царство Господнє – це царство миру насамперед. Царстві Божому переслідувань брат братом не буде, зло згине, ненависті не стане. Царство Боже – це повна краса відносин та гармоній. Там немає сліз та розпачу, боротьби і смерті. Де царює Бог, там всюду достаток. Царство Божого в прямому і переносному розумінні так чекає наша безсмертна душа. Царство Божого на землі і на небі. Як приємно жити на землі, коли Царство Боже є всередині у нас. Царство Господнє – це повнота благословінь. І коли воно розпочинає свою діяльність, життя людини міняється цілковито.
Посольство Царства Світла розганяє темні хмари в душі, темні думки та дії, веде до одних тільки успіхів і насолоди. Людство впродовж століть і навіть тисячоліть боролося за царство, за території царювання. Від тієї боротьби зникали цілі народи та нації. Боротьба за царство була прокладена сльозами та смертю. Але царство світу проминуло, залишилася тільки історія в архівах та пам'ятні дощечки про прапрадівську цивілізацію. Царство, що пропонує Бог, не порівняти ні з чим на землі. Царство, що з неба, дає об'єктивність в рішенні, там немає половинчатості, в ньому немає або так, або ні, в ньому є тільки так і амінь. Царство Твоє, Господи, несе мир і любов, прощення і благословіння, спасіння від сітки диявола. Не відкинь пропозицію євангелистів запросити Царство Христа до твоєї оселі, щоб жилося тобі добре. Далі Ісус повчав людей молитися отак: «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Яка ж воля Господня на небі? Ми дізнаємося із сторінок Святого Письма про волю Господню на небі. Деяким особам дозволяв Господь в видіннях побачити небо. Ми не можемо уявити собі, на якій відстані воно знаходиться від землі. Небо, де царює Бог. Це не голубінь над головою нашою або красиві хмари під крилом літака. Небо з царством Господнім існує, і ми в цьому настільки переконані, як ми знаємо, що після неділі обов'язково настане понеділок, а після ночі прийде день. На небесах, в місці, яке будується самим Господом понад дві тисячі років, золоті вулиці будуть в ньому. Дванадцять разів на рік будуть родити дерева, плоди свої. Там смерті немає, там лев і ягнятко на пасовиську разом будуть. Воля Божа на небі – це єдність між народами, націями, расами і вічне алілуя. Слава Божа і слава Богу в небесах навіки. Нехай же воля Божа буде на землі, як і на небі. Господь не бажає того стану людської дійсності, який є сьогодні. Господь не будував кордонів та в'язниць. Його воля – повернути людину на дорогу первостворення, повернути їй втрачений рай, повернути до Творця Господа Бога і тих тезисів, що пропонує нам Його воля. Це прощення, освячення, мир, радість, віра, надія і любов. Нехай допоможе нам цьому Господь, щоб Царство Боже було всередині у нас і воля Божа була на землі, як і на небі. Нехай допоможе Господь, щоб Царство Боже було всередині у нас. Ми звертаємося до вас, наші дорогі радіослухачі. Якщо серце ваше відкрито, бути з нами разом в праці, ми просимо, напишіть нам, благословляйте нашу працю і підтримуйте її, щоб Господнє ім'я було прославлено в кожному домі і в кожному серці. Молитва наша за це до нашого Господа. Амінь.
Боже всемогутній, ми до Тебе йдем, щиру молитву ми Тобі несем. Нашу Україну, Боже, збережи від нещастя, горя та біди. Хай буде милість вічная Твоя, благословенна наша вся земля, наш нарід, Боже, сам ти збережи і стежку правди людям покажи.